Рідненькі, найкращі в світі наші батьки. Ми щиро дякуємо вам за ваше тепло, увагу і турботу, які ви нам дарували протягом усього життя. Спасибі за ніжність, яку ми завжди відчували, навіть коли були маленькими, за підтримку, яку ви надавали нам у найважчі дні. Це справді щастя мати таких батьків. Ми вас дуже сильно любимо і цінуємо.
Дорогі батьки, ми дуже цінуємо вашу допомогу і дуже вдячні за все, що ви для нас зробили. Без вас ми б ніколи не стали такими, як ми є. Ви щиро ділилися з нами своїми знаннями, з турботою, досвідом, огортали своєю любов'ю. Ви завжди брали на себе найважчу турботу, прагнули захистити нас від неприємностей. І ми від усього серця вдячні вам за все. Завдяки вам ми знаємо, якими повинні бути справжні батьки. І будемо щосили намагатися виховувати наших дітей і дарувати їм скільки любові, скільки ви подарували нам.
Наші дорогі батьки, зараз ми знаходимося на вершині щастя і не можемо не подякувати вам за, за все, що ви для нас зробили, за ваші люблячі серця, за вашу підтримку, тепло, ніжність, яку ви нам щедро дарували. Дякуємо вам за те, що ділили з нами горе і радість, і ніколи не вимагали нічого натомість.
Сьогоднішній день мені подарував найбільше щастя. Сама доля звела мене з люблячим, добрим і чудовим. І я хочу сказати вам величезне спасибі, що виростили такого чудового сина. З ним я знайшла справжню любов, яку буду зберігати роки.
В цей день я б хотів вам подякувати за те, що ви виховали і виростили таку чудову донечку. З нею я б хотів прожити все своє життя. Спасибі вам за вашу працю, за ваші переживання, за ваші страждання, за розуміння і підтримку.
Не просто так стається все в житті. Закономірність часто загадкова. Бувають Божі плани непрості, людина ж звична каже – випадково. Нам, людям, планувати до снаги, записувати пунктики в нотатки, а небо знає кожен крок ноги і кожну думку з самого початку. Поталанило, кажемо комусь, чи не щастить, втішаємо в невдачах. Насправді.